Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас інтерв'ю із моїм учнем Тарасом. Я це інтерв'ю записував ще два місяці назад у Чикаго, коли літав у Чикаго, щоб вручити ноутбук Ірині, яка виграла ноутбук на шостому потоці. І заодно записав інтерв'ю із Тарасом. Тарас у нас учень третього потоку, і сьогодні він поділиться своїми результатами за період ведення свого магазину на платформі Etsy, своїми інсайтами, що він продає, і планами на подальше масштабування цього бізнесу. До речі, розкажу, як я знаходжу людей взагалі на інтерв'ю. Постійно моніторю загальні чати, і коли хтось ділиться своїми результатами, там, я зразу додаю в папочку цю людину, щоб відслідковувати результат. І такий зразу попався. Да, і пишу зразу людині, щоб домовитися на інтерв'ю, тому що інтерв'ю – це дуже важливо. Це дуже важливо для мотивації взагалі нашої спільноти. Мені купа людей постійно пише, що вони там надихнулися історією Наталії, надихнулися історією Ірини і зробили такий-то результат. І це реально круто. І якраз Тарас написав в загальному чаті, там не пам'ятаю коли, в травні місяці написав, що він отримав свою першу тисячу продажів. І, власне, я йому зразу написав, ми домовились на інтерв'ю. Дуже круто, що можна отак просто написати своїм учням, зустрітися, поговорити, записати інтерв'ю. І, знаєте, не тільки для того, щоб записати інтерв'ю, а й для того, щоб просто поговорити, зрозуміти, хто до тебе йде на навчання, знаєте, так вживу. Це, це дуже круто. Тому все, погнали дивитися інтерв'ю. Так, друзі, всім привіт! Зустрівся я зі своїм учнем Тарасом, я все ще в Чикаго. Да, і сьогодні ми запишемо з Тарасом інтерв'ю. Він поділиться своїм досвідом ведення свого магазину на Etsy. В тебе зараз один магазин, правильно?
Так, один магазин.
Окей. Один магазин на Etsy, і вчора якраз першого червня була річниця, як...
Сьогодні перше. А, сьогодні перше.
А, сьогодні, да.
Сьогодні перше червня.
Сьогодні річниця, е, да, так сталося, ми не планували це, е, але сьогодні річниця, як він зареєстрував свій магазин один рік назад рівно. Ось так. Тарас, е, розкажи трошки про себе, щоб люди розуміли, з ким вони мають справу, звідки ти, ну, наскільки я розумію, ти, ти з Чикаго, раз ми в Чикаго зустрілися, е, звідки ти з України, чим ти займаєшся і так далі.
А, привіт, мене звати Тарас, мені тридцять шість років. Я е, з міста Сокаль Львівської області. Е, проживаю в Америці вже дуже давно. Я працюю в компанії, е, заснованій українцями тут. Ми продаємо аудіо-відеотехніку, і я працюю опрацюванням замовлень. Тобто я їх обробляю, е, пакую, шипую, е, працюю з Shopify, е, з ShipStation.
Вау.
І з імейлами, ну, типу, я ряд якихось речей, яких я роблю.
Круто. Ну, тобто ти... Круто. Тобто така, можна сказати, суміжна тема з, з e-commerce, да? Ну, тільки єдина відмінність те, що ти в своєму магазині ти нічого не відправляєш, все відправляє постачальник за тебе.
Так, так, так. Так.
Тобто ти не прив'язаний там до місця і так далі.
Так.
Да? Скажи мені, будь ласка, як ти взагалі дізнався про навчання?
А, я, я думав про це, і, і я згадав, що я натрапив на твоє відео в Інстаграмі.
Якщо пам'ятаєш, звісно.
Не знаю, підтверди, чи було таке відео, що ти в машині записав відео, щось розказував.
Да-да-да. Да. Це моє, мабуть, одне з перших, одне з перших рілсів, які я взагалі робив.
Так, от, ну, це ж була таргетована реклама, чи, ну, чи як воно там називається.
Угу, угу.
Тобто я на нього натрапив. Ну, я тобі чесно скажу, я, якщо чесно, ну, такі відео зазвичай я не дивлюся, якось не те, що скептично ставлюся, але, ну, не знаю, я...
Да, я...
Чомусь воно мене зацікавило, я тобі так скажу. Я не пам'ятаю чому, ну чому, може ти мав якусь харизму чи що, але я те відео подивився до кінця. Я не знаю, скільки воно там, десять хвилин, мабуть, мало. І е, я на тебе тоді підписався і зацікавився твоєю, ну, побачив, що ти маєш курс, і мене це зацікавило.
Угу, угу. Круто, круто. Супер. Скажи, скільки взагалі часу ти приймав рішення, щоб піти на навчання, чи, чи не піти? Чи ти не...
А, ні, рішення, я приблизно знаю, як це було.
Якщо пам'ятаєш, звісно, тому що...
Рішення я не приймав довго, бо я був в такому моменті свого життя, що я розумів, що мені треба щось робити, і що я до того дозрів. І я щось, я шукав якісь речі, е, я шукав якісь, <laughs> якісь моменти, які би я зміг зробити, знаєш.
Угу. Ще в мене питання, е, чи взагалі було тобі страшно починати нову сферу?
Завжди страшно починати щось нове, але коли ми робимо щось нове, ми, ми ростемо як особистості. Е, я можу просто поділитися якимось досвідом, ну, не, не, без деталей, без деталей, але можу просто сказати, що в мене було декілька ситуацій в житті, що я або міняв якусь позицію на роботі краще, або міняв роботу.
Клас. Не e-commerce. Угу, угу. Окей.
І це завжди було страшно, це завжди було дискомфортно, але тільки в таких ситуаціях ти ростеш, інакше просто ніяк. І тому, та, відкривати таку штуку це було, може, страшно, некомфортно, але, е, як казав, е, як, <laughs> як казав класик, е, руки бояться, очі роблять.
Угу. Да, сто відсотків.
<laughs> Ні, верніше, очі бояться, руки роблять.
<laughs> Да.
<laughs>
Е, я чому взагалі це питання запитую завжди? Тому що е, щоб люди, які дивляться інтерв'ю, щоб вони розуміли, що всім страшно починати щось нове. І це абсолютно нормально. Е, тому що коли ми починаємо щось нове, то, власне, на, наш мозок виходить з зони комфорту.
Так, так.
І він завжди намагається залишитись в зоні комфорту. Тому нам такі, ми починаємо себе накручувати, а що якщо не вийде, що там то, ми втратимо час і так далі. І насправді це, це окей. Ну, типу, це, це людська така психологія. Так, окей, переходимо вже ближче до теми e-commerce. Скажи, будь ласка, що ти продаєш?
Е, Я продаю футболки і світшоти поки що.
Угу. Окей.
Поки що. Не, не розширяв поки що асортимент, але можливо буду.
Скажи, е, наскільки total ти продав е, за весь час в своєму магазині і який відсоток маржинальності в тебе на даний момент?
Е, За рік ві- після відкриття магазину, хоча перший sale у мене був там місяць після відкриття, а вже реально більш-менш sale и пішли десь в серпні, якщо я відкрив першого червня. Тобто, скажімо так, за дев'ять, за десять місяців, що магазин реально почав працювати, м- я, е, ну, total sale у мене двадцять п'ять тисяч приблизно.
Угу. Окей, двадцять п'ять тисяч доларів. Скажи, що тебе найбільше здивувало в цьому бізнесі? Можливо, якась ситуація, можливо, просто при веденні бізнесу, е, те, до чого ти, можливо, не був готовий.
Е, я думав над тим питанням, і я, чесно, навіть не знав, що мене здивувало, але, мабуть, я відповім так, що е, мене здивувало взагалі, що існує така ціла сфера print on demand, і в- і в ній дуже багато можливостей. Я про неї просто ніколи не чув, можливо, не цікавився, але в ній реально без- безмежно можливостей, можна продавати все, що завгодно, ну, дуже багато асортименту.
Угу.
Є просто головне е, вміти це все подати, продати, мати для цього якийсь е, маркет, або свій сайт, або продавати на якихось платформах.
Угу.
Там можливості безмежні, але треба, та, треба піднапрягтися. <laughs> Ну, це, це не просто, та, але, але можливостей дуже багато.
Да.
Оце, мабуть, було таке відкриття для мене.
Так, Тарас, скажи, будь ласка, чи був момент, е, коли хотілося опустити руки, закинути все і не продовжувати робити нічого? І ж- як, і що ти, якщо був такий момент, що тобі допомогло з цим справитись?
Ну, скажімо так, в- можливо, в мене не було такого моменту, бо я першочергово був налаштований е, не те, щоб там на успіх, а просто на- налаштований на працю. Я не, я не очікував, що я там дос- досягну результатів за місяць чи за два. Я реально дав собі час там рік, два, три навіть е, помаленьку, але працю- продовжувати працювати, навіть якщо дуже помаленьку, але, як то кажуть, вода камінь точить, і тому я нічого страшного в тому не бачу, коли ви просто помаленьку б'єте в одну точку і рано чи пізно ви її доб'єте.
Клас, клас, круто. Е, ну, насправді це рідкість в наш час, тому що люди хочуть все і зразу. Як взагалі твої близькі відреагували на те, що ти пішов в нову сферу, в e-commerce сферу, і яка в них була взагалі реакція на це?
Ну, дивися, я, з- я з таких людей, що я не буду розказувати якісь такі речі зразу, поки нічого, скажімо, не, с- не трапилося, знаєш.
Угу, угу.
Я люблю краще щось зробити і показати результат, коли вже є що розказати і показати, знаєш.
Окей.
Тому я, ну, чесно, я розказав там, не знаю, мабуть, двом найближчим друзям просто розказав. Звичайно, вони мене підтримали.
Е, та, я навіть досі, якщо чесно, не ходжу там і прям всім не розказую, бо все одно я <laughs> вважаю, що мені ще працювати і працювати. Так що, та.
Угу, угу. Окей, я тебе зрозумів. Тепер е, питання, яке цікавить дуже багатьох людей. Скільки реально часу ти витрачаєш на свій магазин? На ведення магазину, ну, на, на всю всю рутину, яку ти робиш в своєму магазині. На день, на тиждень, як зручно сказати.
Ну, спочатку це, мабуть, було більше годин, я не, ну, не можу сказати скільки. Зараз, е, е, коли вже в тебе процес відпрацьований, е, більш-менш, так як я працюю full-time на, ну, на, на, скажімо, на роботі, то, то в мене є, не можу дуже багато часу виділяти на магазин, але кожного дня я просто собі сказав, що я мушу виділяти якийсь час, тому в середньому це, мабуть, дві-три години на день.
І скажи мені, будь ласка, що тобі, на твою думку, допомогло зробити той результат, який ти маєш зараз в своєму магазині?
Я думаю, що насамперед це самодисципліна. Е, бо вам потрібно реально бути дисциплінованим і е, там не попрацювати тиждень е, і потім кинути. Треба реально поставити собі ціль і зрозуміти, що це буде, це не буде просто. Та. Треба мати самодисципліну серйозно і реально приділяти тому, скільки можете часу на день, хоча б по, по чуть-чуть, по одному лістингу, чи там щось в магазині покращити, але самодисципліна – це, я вважаю, одне з най, найбільших факторів. Також, я думаю, наполегливість.
Угу.
Продовжувати робити, навіть якщо нема результату, ти все одно пробуєш, стріляєш, е, та, стріляєш в цей, коротше, океан Etsy лістингів і надієшся, що твій лістинг десь там <laughs> залетить.
Б'єш в одну точку, да. Угу. Е, окей, в мене ще одне до тебе питання, останнє питання. Чи віриш ти, що кожен може досягти успіху в цій сфері? Е, і якщо так, то які твої рекомендації по досягненню, можна сказати, успіху в цій сфері?
Ну, я як мінімум на власному прикладі можу ствердити, що так, це можливо, що кожен може досягти успіху, бо, ну, як не на власному прикладі, то на чому ти ще можеш переконатись. І навіть незважаючи на те, що зараз може здаватись, що ця сфера переповнена, що може частково є, але все одно ти заходиш і ти все одно можеш добитись успіхів, якщо ти будеш робити, скажімо, рекомендації, які, які є на курсі. Що би я порадив, це, в принципі, про те, що я говорив вже, це потрібно мати самодисципліну, наполегливість, та не опускати руки, коли буде тяжко, бо дуже часто після найважко, найважчого моменту настає таке велике полегшення, і воно просто прориває, скажімо так.
Угу.
Я то переконувався навіть не тільки тут, а взагалі в якихось інших справах, які я робив.
Угу.
Е, тому...
Після дощу буде веселка. Да.
Так, так, так. Після темної ночі буде ранок.
сто відсотків.
В загальному, якщо сказати, не існує ніяких легких курсів, легких рішень, які ви пройдете і там зразу станете успішними і багатими. Це будь-які курси, навіть якщо вони хороші, вам все одно треба докладати зусиль. І все залежить від вас, так. І, але я реально вважаю, і на власному прикладі можу підтвердити, що е, курс Ярослава дуже грамотно написаний. Якщо дотримуватися всіх рекомендацій, навіть найменших, навіть які вам здається, що це неважливо, воно працює просто. Ну, це я, я, саме так я добився тих результатів, які я маю, інакше ніяк. Ну, це все, що я можу сказати.
Клас. Клас. Окей, дякую тобі. Е, і в мене ще одне таке екстра питання, виходячи з того, що ти сказав, і взагалі, виходячи з нашого інтерв'ю. А, ті результати, які ти маєш в своєму магазині, ти можеш повторити ще в другому, в третьому, в четвертому, в п'ятому магазині і так далі, на твою думку? Ну, тобто, е, це паттерн дій, який можна повторити?
Я думаю, теоретично абсолютно так, але просто треба, е, треба проаналізувати добре нішу, в якій працювати. Поки що, я поки що, якщо чесно, тим не займався, хоча я розумію, що треба, але, та, але абсолютно так.
Угу.
Вже, я думаю, на другому магазині буде легше, бо я вже розумію, які помилки я робив, а помилки я робив, і багато людей роблять помилки, тому я знову ж таки наголошую, що не опускати ніяких речей, які Ярослав рекомендує е, на курсі. Та, це дуже важливо.
Да, сто відсотків, тому що да, може показатись якась річ неважлива, тому я в навчанні дуже багато бачу таких моментів, типу, я кажу по одному, людина робить зовсім по-іншому. Ну, типу, як їй здається, що було б краще.
Так.
Да, але згодом вона все одно приходить до тої думки, що треба зробити так, як я казав.
Ну, деколи, знаєш, хочеться, типу, згладити кути, ти думаєш, що це неважливо, я зроблю простіше, знаєш. Ну, от, деколи ти можеш зробити все ідеально, але ти упустиш якийсь важливий момент, і твій лістинг вже не буде там, чи, поки, чи вибивати на перших сторінках, чи не буде привабливим і так далі.
Угу, угу.
Тому так, кожна деталь важлива.
Угу, угу. Окей, супер. Тарас, я тобі дуже вдячний за інтерв'ю, дуже дякую, що виділив час, ну, як-не-як вийшов з зони комфорту, поділився своїми думками, своїми результатами з нашими глядачами. Це дуже цінно. Тому тобі дякую, тобі успіху з твоїм магазином і з твоїми наступними магазинами, тому що я впевнений, що ти не будеш зупинятись на одному магазині, хоч уже ти мав давно створити як мінімум другий магазин.
Ну, я трошки, якщо чесно, лінивий, але так.
<laughs>
Але я з, з цим борюся, тому, тому добив, добився таких результатів.
Друзі, всім дякую за перегляд цього інтерв'ю. Було дуже приємно поділитися цією історією, цією розмовою. Якщо вас теж цікавить моя навчальна програма по e-commerce Freedom E-com, в описі до цього відео ви можете знайти посилання на Telegram-бот, в якому можна дізнатися всі деталі навчальної програми. Все, всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.